П'ятниця, десята година ранку. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Повномасштабне воєнне вторгнення Р Ф в Україну, двісті п'ята доба. Під обстрілами знову опинилися Нікопольський та Криворізький райони. Понад сімдесят ударів за ніч. У Нікополі зафіксовано понад сорок приходів із реактивних систем залпового вогню «Град» і ще з десяток зі ствольної артилерії. За ніч місто обстріляли тричі. Через обстріли виникло чотири пожежі. Всі займання ліквідовані. Пошкоджено ліцей, кілька підприємств, дитсадочок, терцентр, два багатоквартирних житлових будинки та дев'ять приватних, три господарчі споруди, газопровід, лінії електропередач. Серед постраждалих жінка. Два десятки пострілів із градів сталися за ніч і у Червоногригорівській громаді. Там зруйновані три п'ятиповерхівки, магазин та автівка. На щастя, без жертв. Опівночі гатили окупанти і по Марганецькій громаді. Там також без жертв. У Криворізькому районі ворог обстріляв околиці Зеленодольської громади. Люди неушкоджені. В інших районах Дніпропетровщини ніч минула мирно. Кордони області під надійним захистом Зе Ес У, повідомили в обласній військовій адміністрації. Попри постійні ворожі атаки, Нікополь продовжує працювати. У місті функціонує вся інфраструктура та комунальні підприємства, зазначив міський голова Нікополя Олександр Саюк. За можливості допомагайте один одному та не залишайтеся осторонь чужої біди. Очільник міста вкотре нагадав, якщо вам потрібна допомога, звертайтесь до кол-центру Нікопольської міської ради. Телефони ви бачите на своїх екранах. Детальніше про ситуацію у громадах Криворіжжя повідомив голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла трошки неспокійно, була обстріляна Зеленодольська громада. По полям, по прикордонним територіям незначний обстріл все ж таки був, ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій, всі громади працюють на місцях, комунальні підприємства виконують свої роботи, <clears throat> злагоджено всі працюють. Критичних ситуацій відсутні, рівень води в річці стабільний, не критичний. Тож, шановні, не панікуємо, все добре. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Ворог на підступах до нашого району відсутній. Приводу до паніки немає. Віримо нашим Збройним силам України, віримо нашому президентові, і перемога буде за нами в триста відсотків. І ніхто в цьому не сумнівається, і ви не сумніваєтесь. Тож, шановні, зберігаємо спокій, працюємо, допомагаємо всім тим, кому потрібна ця допомога. І тримаємося. Роботи дуже багато, але ми її всю виконуємо, тому що ми українці. Могутня нація, непоборна і ніким ніколи не переможена. І незламний ми народ. Тож вистоїмо усі невзгоди, тому що ми разом. Всім гарного дня. Слава Україні!
Героям слава! За минулу добу на території Кам'янського надзвичайних подій не зафіксовано. Одна повітряна тривога лунала вночі, повідомив очільник міста Андрій Білоусов. Станом на цю хвилину у Кам'янському ситуація контрольована. На кожен прояв терору Росії буде жорстка і принципова реакція, сказав у зверненні за підсумками доби президент України. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні у Києві на Алеї Сміливих була відкрита нова табличка, присвячена президентці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн. Для мене було і дійсно великою честю, і просто по-людськи приємно взяти участь у цьому відкритті, у такому відзначенні сміливості пані Урсули. Вона одна з центральних фігур європейської політики щодо України. Вона одна з тих, завдяки кому європейський простір, європейські цінності зараз дійсно вдається захищати. Пані Урсула сьогодні побувала вже втретє у нашій державі після двадцять четвертого лютого. І щоразу її візити відкривають новий етап у зближенні України та Євросоюзу. Ми обговорили усі ключові пункти у наших відносинах. Але зараз хочу особливо відзначити інтеграційне питання, рух нашої держави до повноправного членства в Є С. Якими б не були обставини, ми все одно реалізуємо кожну деталь наших домовленостей, щоб відкрити можливість переговорів щодо членства. Вже в листопаді маємо виконати сім рекомендацій Єврокомісії, які ми отримали при здобутті статусу кандидата. Має розпочатися якнайшвидше оцінка Єврокомісією нашого прогресу в інтеграції. Наступного року маємо вийти і на ясність в головному питанні, коли зможемо розпочати переговори щодо членства. З українського боку буде зроблено все для цього. І в якості елементів зближення розглядаємо такі речі, як режим внутрішнього ринку Є С для України, як поєднання нашої інституційної роботи, наприклад, на митниці, у спільному митному контролі між Україною і країнами Є С. Вже працюємо заради цього. Сьогодні подякував пані Урсулі за вже надану підтримку макрофінансову, санкційну, оборонну. Ми обговорили і співпрацю в енергетиці, що надзвичайно важливо і для України, і для кожної країни Є С перед цією зимою, яку Росія спробує використати проти усіх нас в Європі. Я поінформував про нову і особливо підлу тактику російських терористів, удари по енергетичній та гідротехнічній інфраструктурі.
Якраз у час перебування президентки Єврокомісії в Україні російська армія нанесла новий ракетний удар по Кривому Рогу, по Кіровоградщині, в обох випадках по гідротехнічним спорудам. Мета цих ударів абсолютно зрозуміла – це удари саме по людям, по нормальності життя в Україні. Держава-терорист намагається показати, ніби вона може компенсувати такими ударами боягузтво і бездарність її військових, провал її намагань уникнути санкцій та економічної ізоляції. Ми ж у відповідь маємо показати, що на кожен прояв російського терору буде незмінна жорстка і принципова реакція. Тому і потрібен восьмий санкційний пакет Є С. Ми про це говорили з пані Урсулою. Потрібне і принципове рішення Сполучених Штатів Америки по відношенню до держави-терориста, юридичне визнання цього статусу. І ми це, до речі, обговорювали нещодавно під час візиту у Київ держсекретаря С Ш А Ентоні Блінкена. Обговорюємо це питання і під час контактів з конгресменами. Потрібен прогрес в наданні Україні систем протиповітряної оборони. Ми вже маємо домовленості з певними країнами, наші дипломати працюють з іншими. Хочу підкреслити, що без надання нам достатньої кількості достатньо ефективних систем П П О, які захистять українське небо, Росія і надалі відчуватиме безкарність і буде провокувати нові локальні і глобальні кризи. Тож захист України від російських ракет – це дійсно базовий елемент глобальної безпеки. Загалом підтримка України зброєю, снарядами, фінансами має вирішальне значення для миру в Європі. Чим якіснішу підтримку ми маємо, тим швидше закінчиться ця війна. Говорив про це з представниками провідних аналітичних центрів Польщі, Британії, Франції, Сполучених Штатів Америки, які прибули в Київ. Реальний захист свободи, наших спільних цінностей, вільного світу можливий зараз лише як наслідок перемоги України в цій війні. Говорив про подальшу підтримку України із прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо. Як завжди, дуже предметно, конкретно ми обговорили різні безпекові питання, зокрема російські ракетні удари, оборонну допомогу, тренування наших військових, перспективи розвитку ситуації на полі бою, відновлення критичної інфраструктури перед зимовим періодом. Я вдячний пану прем'єр-міністру за вже надану нам підтримку, зокрема фінансову, за кошти на закупівлю газу і за розуміння тих кроків, які ми маємо зробити, щоб зламати терористичні плани Росії. Сьогодні була прийнята важлива резолюція МАГАТЕ. Резолюція з вимогою до Росії припинити всі дії проти Запорізької атомної станції і на самій станції, на будь-якому іншому атомному об'єкту в Україні.
Хоча міжнародні організації часто обмежені у своїх можливостях реагувати, але ми бачимо, що МАГАТЕ чітко визначає джерело радіаційної небезпеки, а саме російську військову присутність на Запорізькій станції, російські дії проти атомної станції. Тому повна демілітаризація станції, негайне виведення звідти усіх російських військових – це єдине, що й може забезпечити виконання цієї резолюції МАГАТЕ, і це теж базовий елемент глобальної безпеки. Поки на ЗАЕС залишаються російські солдати, світ залишається на межі радіаційної катастрофи, гіршої, ніж навіть Чорнобильська. І це спільна відповідальність усіх в Європі та усіх в світі – прибрати російську присутність території ЗАЕС. Хочу сьогодні подякувати усім представникам Державної служби з надзвичайних ситуацій, комунальним службам, нашим будівельникам, працівникам поліції, військовим, представникам місцевої влади, представникам бізнесу, кожному і кожній, хто задіяний в ліквідації наслідків російського ракетного удару, хто допомагає тим, хто постраждав від ударів у Кривому, на Кіровоградщині, у Харкові, в Запоріжжі, у Миколаєві, на Донеччині, в усіх містах і громадах, з яких Росія знущається, знущається за допомогою своїх ракет. Держава-терорист застосувала проти нас вже більше трьох тисяч вісімсот різних ракет. Але жодна ракета не наблизить Росію до її цілі. Підкорення України не буде. І кожна ракета наближає Росію до більшої міжнародної ізоляції, до більшої економічної деградації і до ще чіткішого історичного засудження. І наостанок, в Ізюмі, на Харківщині, знайдене масове захоронення людей. Необхідні процесуальні дії там вже розпочались. Більше інформації чіткої, перевіреної інформації має бути завтра. Завтра ж в Ізюмі будуть журналісти, українські, міжнародні, всі. Ми хочемо, щоб світ знав, що реально відбувається і до чого призвела російська окупація. Буча, Маріуполь, тепер, на жаль, Ізюм. Росія всюди залишає по собі смерть і повинна за це відповідати. Світ повинен притягнути Росію до реальної відповідальності за цю війну. Зробимо все для цього. Вічна пам'ять усім, чиє життя забрали окупанти. Вічна слава кожному, хто воює за Україну. Слава Україні!
Героям слава! Оперативна інформація щодо російського воєнного вторгнення від Генерального штабу Збройних сил України.
Противник продовжує зосереджувати зусилля на зриві активних дій наших військ на окремих напрямках, утриманні тимчасово захоплених територій та спробах повної окупації Донецької області. Ворог обстрілює наші позиції вздовж лінії зіткнення, намагається вживати заходів щодо перегрупування військ на окремих напрямках, веде повітряну розвідку. Залишається загроза авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Противник завдає ударів по житлових кварталах та об'єктах цивільної інфраструктури, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Від авіаційних і ракетних ударів та задіяння ворогом ер ес зе ве за минулу добу постраждала інфраструктура понад тридцяти населених пунктів. Зокрема, Костянтинівки, Дружківки, Куп'янська, Сіверська, Нью-Йорка, Мар'їнки, Гуляйполя, Мирного та Великого Артакового. Ворог завдав одинадцять ракетних, п'ятнадцять авіаційних ударів та здійснив дев'яносто шість обстрілів із систем реактивної артилерії по об'єктах на території України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без змін. На інших напрямках противник обстрілював інфраструктуру із танків та артилерії різних типів. На Сіверському напрямку, в районі населеного пункту Лугівка Сумської області, на Харківському напрямку, зокрема з території Російської Федерації, в районі Гоптівки, Козачої Лопані, Малої Вовчої, Зибиного та Стрілечої. На Слов'янському напрямку Дворічна та Гороховатка. На Краматорському напрямку Пришиб, Тетянівка, Крива Лука, Озерне, Пискунівка, Райгородок, Стародубівка, Білогорівка, Сіверськ, Роздолівка та Спірне. На Бахмутському напрямку Нью-Йорк, Лиман, Миколаївка Друга, Зайцеве, Одрадівка, Соледар, Бахмут, Бахмутське, Яковлівка та Веселе. На Авдіївському напрямку Мар'їнка, Красногорівка, Первомайське, Авдіївка та Водяне. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог активних дій не проводив, здійснював обстріли по всій лінії зіткнення. На Південнобузькому напрямку фіксувався вогневий вплив ворожої артилерії вздовж всієї лінії зіткнення. Крім того, окупанти вели повітряну розвідку Бе Пе Ел А та здійснили тридцять чотири літаковильоти оперативно-тактичної авіації для завдання ударів по території Херсонської і Запорізької областей. Противник намагається приховати масові втрати після вогневого ураження, завданого силами оборони по місцях зосередження російських військ. В результаті ефективних високоточних ударів в районах населених пунктів Херсон, Василівка, Перевальськ та інших трупи російських солдатів вивозили у переповнених вантажівках.
Сили оборони України успішно відбили атаки в районах населених пунктів Одрадівка, Зайцеве, Бахмут, Весела Долина, Авдіївка та Новомихайлівка. Протягом минулої доби для підтримки дій наземних угруповань авіація Сил оборони здійснила вісімнадцять ударів по місцях зосередження живої сили і техніки противника. Підтверджено ураження тринадцяти опорних пунктів районів зосередження озброєння військової техніки та п'яти позицій комплексів протиповітряної оборони. Втрати ворога уточнюються. Підрозділи протиповітряної оборони Збройних сил України на різних напрямках знищили два Б П Л А окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії завдали вогневого впливу по трьох районах зосередження живої сили та бойової техніки противника. В зону ураження потрапили логістичні вузли та понтонні переправи ворога. Віримо в Зе Се У, разом переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Ну а щороку в третю п'ятницю вересня в Україні відзначається День пам'яті українських журналістів. Ми вшановуємо імена наших колег, які загинули, виконуючи свої професійні обов'язки. З початком повномасштабного російського вторгнення в Україну працівники засобів масової інформації разом із військовими стали на захист своєї батьківщини. За даними Національної спілки журналістів, за час повномасштабного російського вторгнення загинули тридцять дев'ять журналістів. Вічна пам'ять. Продовжуємо інформаційний випуск. За три з половиною місяці до Нового року Кабінет міністрів схвалив проєкт державного бюджету на наступний рік. Головний показник – видатки на безпеку та оборону зростуть у чотири рази у порівнянні із дві тисячі двадцять другим. Детальніше про кошторис, за яким житиме наступний рік Україна, розкаже наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій. Вітаю, колего.
Вітаю, студії. Бюджет воюючої країни. Саме так можна охарактеризувати новий кошторис на наступний рік, і це не дивно, адже на оборонку піде майже п'ятдесят відсотків загального бюджету. Це рекордних один трильйон сто сорок один мільярд гривень. Якщо порівнювати із дві тисячі двадцять другим роком, то на цей рік було виділено, можна говорити, що лише триста двадцять три мільярди. Ці кошти підуть на закупівлю нового озброєння, забезпечення армії та на зарплати військовим, а також на такі цікаві плюшки, які потім будуть неприємним сюрпризом для росіян. Другим найбільшим пунктом у витратній частині є пенсійний фонд та соціальне забезпечення. На них буде виділено вісімсот тридцять п'ять мільярдів, а це також велика доля бюджету – тридцять п'ять відсотків. Я хотів би процитувати слова міністра фінансів Сергія Марченка, як він охарактеризував новий кошторис.
Бюджет дві тисячі двадцять третій – це бюджет країни, яка стане сильнішою, зміцнить свою обороноздатність, зможе відбудуватись після завданої шкоди через російську збройну агресію, а також дбатиме про тих громадян, які цього потребують. Загалом доходи державного бюджету передбачено на рівні дві тисячі двадцять другого року. Це один трильйон двісті вісімдесят мільярдів гривень. А от витратна частина зросте майже вдвічі до двох з половиною трильйонів, що знову ж таки вдвічі більше за дохідну частину. Таким чином, дефіцит кожного місяця буде становити плюс-мінус сто мільярдів гривень, а покривати його планують шляхом запозичень або міжнародної допомоги від наших партнерів.
Українці, засідання Кабінету міністрів України перемогли в цій сьогодні війні багато. Це суттєво обмежить здатність мільярдів євро.
Також передбачено створення фонду ліквідації наслідків російської агресії з бюджетом не менше дев'ятнадцяти мільярдів.
Сьогодні Єврокомісія оголосила чотири свободи Є С, по яких ми впевнено рухаємося.
Крім того, мінімальна зарплата теж залишиться на рівні дві тисячі двадцять другого року, це шість тисяч сімсот гривень на місяць, а прожитковий мінімум становитиме дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень, що знову ж таки як у дві тисячі двадцять другому році. Далі протягом місяця цей проект державного бюджету має розглянути Верховна Рада та далі вже прийняти в цілому. Студія, вам слово.
Дякую, колего. Це був наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій. Чоловіки теж вишивають. У Кам'янському відкрилася унікальна виставка вишитих картин Костянтина Діденка. Майстер родом із Бахмута приїхав до Кам'янського через російську окупацію. Вишиває вже понад чверть століття. Його творче надбання – більше шістдесяти картин, вишитих гладдю. На них портрети видатних українців, ікони, неповторні краєвиди. Невелику картину художник виготовляє півроку, а на портрет Тараса Шевченка знадобився цілий рік. Унікальні картини охоче купують. Нині Костянтин Діденко вишиває картини, присвячені нашим захисникам та бойовим діям. На них ідуть лише біле полотно і чорні нитки. І про погоду на п'ятницю, шістнадцяте вересня. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, вдень та ввечері очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від шістнадцяти градусів тепла вночі до двадцяти двох градусів тепла вдень. Вітер південно-західний до чотирьох метрів на секунду. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Жвєтєв. Вже за декілька хвилин наш ефір продовжить телемарафон «Простір свободи». Тож залишайтеся з нами. Сьогодні український народ виборює правду та незалежність. Подяка нашим захисникам і захисницям. Слава Україні! Побачимось!